Даниїла, другий розділ. А за другого року Навуходоносорового царювання приснилося Навуходоносорові сни, і занепокоївся дух його, і сон його утік від нього. І сказав цар покликати чарівників та заклиначів, і чаклунів та халдеїв, щоб розповіли цареві його сни. І вони поприходили і поставали перед царським обличчям. І сказав до них цар: снився мені сон, і занепокоївся дух мій, щоб пізнати той сон. А халдеї говорили цареві по-арамейському: царю живи навіки. Розкажи перше сон своїм рабам, а ми об'явимо розв'язку. Цар відповів та й сказав до халдеїв: моє слово невідкладне. Якщо ви не розповісте мені сна та його розв'язку, будете почетвертовані, а ваші доми обернуться в руїни. А якщо ви розповісте сон та його розв'язку, одержите від мене дари й нагороду та величку честь. Тому об'явіть мені сон та його розв'язку. Вони відповіли вдруге та й сказали: цар перше розкаже сон своїм рабам, а ми об'явимо розв'язку. Цар відповів та й сказав: я знаю, напевне, що ви хочете виграти час, бо бачите, що слово моє невідкличне. Якщо ви не розкажете мені сна, то один у вас задум, бо ви змовилися говорити передо мною лож та неправду, аж поки зміниться час. Тому розкажіть мені сон, і я пізнаю, що ви об'явите мені його розв'язку. Халдеї відповіли перед царем та й сказали: нема на суходолі людини, що могла б об'явити цареву справу, бо жоден великий та північний цар не питався такої речі від жодного чарівника і заклинача та халдея. А справа, про яку питається цар, тяжка, і немає таких, що об'явили б її перед царем, окрім богів, що не мають своїх мешкань разом із тілом. За це цар розгнівався та сильно розпінився і наказав вигубити всіх вавилонських мудреців. І вийшов наказ, і вбивали мудреців, і шукано Даниїла та його товаришів, щоб повбивати. Того часу Даниїл розповів розважно та розумно Архойові, начальникові царської сторожі, що вийшов був повбивати вавилонських мудреців. Він заговорив та й сказав Арйохові, царському владиці, чому такий жорстокий наказ від царя? Тоді Арйох розповів Даниїлові справу. І Даниїл увійшов і просив просити від царя, щоб дав йому часу, і він об'явить цареві розв'язку сна. Тоді Даниїл пішов до свого дому і завідомив про справу товаришів своїх Ананію, Мисаїла та Азарію, щоб просили милості від небесного Бога на цю таємницю, щоб не вигубити Даниїла та товаришів його разом з рештою вавилонських мудреців. Тоді Даниїлові відкрита була таємниця в нічному видінні, і Даниїл прославив небесного Бога. І Даниїл заговорив та й сказав: нехай буде благословенне Боже ім'я від віку й аж до віку, бо його мудрість та сила. І він зміняє часи та пори року, скидає царів і настановляє царів, дає мудрість мудрим і пізнання розумним.
Він відкриває глибоке та сховане, знає те, що в темряві, а світло спочиває з ним. Тобі, Боже, батьків моїх, я дякую та славлю тебе, що ти дав мені мудрість та силу, а тепер відкрив мені, що я від тебе просив, бо ти відкрив нам справу цареву. Потому Даниїл пішов до Арйоха, якого цар призначив вигубити вавилонських мудреців. Пішов він та й так йому сказав: не губи вавилонських мудреців, заведи мене перед царя, і я об'явлю цареву розв'язку сна. Тоді Арйох негайно привів Даниїла перед царя та й сказав йому так: знайшов я мужа з синів Юдиного вигнання, щоб об'явить цареві розв'язку сна. Цар заговорив та й сказав Даниїлові, що йому було ймення Валтасар: чи ти можеш об'явити мені сон, якого я бачив, та його розв'язку? Даниїл відповів перед лицем та й сказав цареві: таємниці, про яке питається цар, не можуть об'явити цареві ані мудреці, ані заклиначі, ані чарівники, ані віщуни. Але є на небесах Бог, що відкриває таємниці, і він завідомив царя Навуходоносора про те, що буде в кінці днів. Твій сон та видіння твоєї голови на ложі твоїм, оце вони. Тобі, царю, приходили на ложе твої думки твої про те, що буде потім. А той, хто відкриває таємницю, показав тобі це, що буде. А мені ця таємниця відкрита не через мудрість, що була б мені більша від мудрості всіх живих, а тільки на те, щоб об'явити цареві розв'язку, і ти пізнаєш думки свого серця. Ти, царю, бачив, аж ось один великий бовван, бовван цей величезний, а блиск його дуже сильний. Він стояв перед тобою, а вигляд його був страшний. Цей бовван такий, голова його з чистого золота, груди його та рамени його зі срібла, нутро його та стегно його з міді, голінки його з заліза, ноги його частинно з заліза, а частинно з глини. Ти бачив, аж ось відірвався камінь сам, не через руки, і вдарив боввана по ногах його, що з заліза та з глини, і розтрощив їх. Того часу розтрощилося, як одне залізо, глина, мідь, срібло та золото, і вони стали немов та полова стоку жнив, а вітер їх розвіяв, і не знайшлося по них жодного сліду. А камінь, що вдарив того боввана, став великою горою і наповнив усю землю. Оце той сон, а його розв'язку зараз скажемо перед царем. Ти, царю, цар над царями, якому небесний Бог дав царство, владу, міць та славу. І скрізь, де мешкають людські сини, польова звірина та птаство небесне, він дав їх у твою руку та вчинив тебе пануючим над усіма ними. Ти голова, що з золота, а по тобі постане інше царство нижче від тебе, і царство третє інше, що з міді, яке буде панувати над усією землею. А царство четверте буде сильне, як залізо, бо залізо товче й розбиває все, так воно і стовче й розіб'є, як залізо, що все розбиває. А що ти бачив ноги та пальці частинно з ганчарської глини, частинно з заліза, то це буде поділене царство, і в ньому буде трохи залізної міці, бо ти бачив залізо, замішане з глейкою глиною.
А пальці ніг частинно з заліза, а частинно з глини, то й частина царства буде сильна, а частина буде ламлива. А що бачив ти залізо, змішане з глейкою глиною, то вони змішані будуть людським насінням, а не будуть прилягати одне до одного, як залізо не змішується з глиною. А за днів тих царів небесний Бог поставить царство, що навіки не зруйнується, і те царство не буде віддане іншому народові. Воно потовче й покінчить усі ті царства, а само буде стояти навіки. Бо ти бачив, що з гори відірвався камінь сам, не руками, і потовк залізо, мідь, глину, срібло та золото. Великий Бог об'явив цареві те, що станеться потім, а сон цей певний і певна його розв'язка. Тоді цар Навуходоносор упав на своє обличчя і поклонився Даниїлові і наказав приносити йому хлібну жертву та любі пахощі. Цар відповів Даниїлові та й сказав направду, що ваш Бог – це Бог над богами та пан над царями, і він відкриває таємниці, коли міг би ти відкрити оцю таємницю. Тоді цар звеличив Даниїла і дав йому численні дарунки, і вчинив його паном над усім Вавилонським краєм, і великим провідником над усім вавилонськими мудрецями. А Даниїл просив від царя, і він призначив над справами Вавилонського краю Шадраха, Мешаха та Аведнего. А Даниїл був при царському дворі.